Викрадачі у кайданках. Поліцейські затримали групу зухвалих крадіїв машин. Їх підозрюють у скоєнні щонайменше 20 злочинів. Ті викрадачі мали свою вузьку, якщо можна так казати, спеціалізацію. Цупили переважно автівки корейського виробництва Hyundai та Кіа. Машини розбирали в орендованому гаражі, запчастини продавали, а що залишалося, здавали на брухт.
Это она?
В одному з гаражів Чернігівського автокооперативу оперативники знаходять червону «Мазду».
З номерами польської реєстрації. На даний час буде проходити огляд, а саме обшук автомобіля всередині салону.
Авто викрали в Броварах. Український держномер замінили на польський. Нині це класична схема автокрадіїв.
Я вибіжав на пробіжку на 6:15 і ровно в 6:15 я побачив, що нема моєї машини.
Павло майже тиждень, як свій статус водія, вимушено поміняв на пішохода. Його «Ланос» поцупили біля будинку.
Її знайшли на єврономерах, може, її дійсно хотіли перегнати чи перепродати.
Такі машини викрадають не для продажу, пояснюють у поліції. Переважно авто кілька днів ховають в орендованому гаражі чи СТО, а потім розбирають.
Під час проведення обшуків на станціях техобслуговування в місті Чернігів були знайдені їхні фрагменти. Вони були продані на запчастини, а кузова були порізані і здані на металобрухт.
Ретельно запаковані в плівку і акуратно складені на стелажах фари, амортизатори та інші автозапчастини. Такий вигляд мають нещодавно поцуплені Hyundai та Kia. І ще одна банда в цьому столичному автокооперативі щонайменше 3 місяці розбирала поцуплений транспорт. Тарас, як і решта автослюсарів, нічого дивного за сусідами-механіками не спостерігав.
Ну, в цеху там стояли машины там после покраски. Ну, вроде ремонтом занимались.
Оперативникам вдалося прослідкувати за щойно викраденим «Hyundai» і затримати всю банду.
При затриманні нами було вилучено автомобіль, який ще не закомплектували наші угонщики. На сьогоднішній день ми його передаємо власнику, та даний автомобіль буде виступати речовим доказом.
Під час обшуків поліцейські знайшли понад 15 порізаних кузовів зі знищеними ідентифікаційними номерами, спецтехніку для прошивки ключів для замків запалення, GPS-трекери для відстежування маршрутів руху, номерні знаки, які використовували для прикриття під час перегону викрадених авто. Затриманим викрадачам нині обирають запобіжний захід. Ігор Бондаренко, Ілля Шинкаренко, Спецкор, 2+2.